Це перший автомобільний, і з вами програма «Ford в Україні». Вітаю! Вже всьоме ми знайомимо вас з дилерськими центрами цього бренду. І починаючи від сьогодні, будемо досліджувати діяльність декількох західних представництв цієї автомобільної марки. І почнемо ми з Хмельницького. Ford в Україні представляє офіційний дилерський центр Ford Опус-Авто Плюс. Запрошуємо!
Хочу сказати, що продаж автомобілів, повноцінний продаж автомобілів Ford у нас розпочався в лютому 2006 року. А відкриття концептуального центру, який зараз ми маємо, відбулося у червні 2008 року.
Усе ж починалось з реалізації запасних частин не тільки бренду Ford, а й інших марок. Крім того, проводилось техобслуговування багатьох автомобільних брендів. Сьогодні ж Ford Опус-Авто Плюс – це повноцінний концептуальний автоцентр і єдиний офіційний представник автомобілів Ford на Поділлі.
Якщо брати більш загально, то підприємство «Опус-Авто» складається із відділу продажу автомобілів, станцій технічного обслуговування, відділу продажу запасних частин. Ну і, звичайно, як і любе підприємство подібного, так би мовити, подібної специфіки, має допоміжні підрозділи.
Площа шоуруму 300 квадратних метрів. Власне, це достатні розміри, аби кожен з відвідувачів міг наочно познайомитись майже з усім модельним рядом бренду Ford. Крім того, оперативно і на місці придбати модель авто, що сподобалася найбільше. Але розберімося спочатку, у чому відображається концептуальність автосалону.
Концепт Ford то є концепт такий, який впізнаваний в будь-якому місті України, в будь-якому місті іншої країни. І клієнт, який будь-то подорожує, будь-то знаходиться в відрядженні, будь-то просто проїздить, він завжди розуміє, що то є Ford.
Фасад будівлі має заокруглену форму її кутів. Зокрема, в облицювальних матеріалах шоуруму впізнаємо корпоративні кольори бренду.
Тобто клієнт, який відвідує наш автоцентр, Навіть якщо він потрапив до нас уперше, будучи в подібному автоцентрі, в іншому місці України, і він потрапляє фактично туди ж само. Він розуміє, де знаходиться відділ запчастин, він розуміє, де знаходиться відділ продажу автомобілів.
У середині шоуруму дилерського центру знаходяться декілька важливих структурних підрозділів підприємства. Зокрема, це відділ продажу авто, де професійні продавці-консультанти нададуть будь-яку консультацію з приводу купівлі автомобіля. Крім того, стіл замовлень відділу сервісу, де ви зможете залишити своє авто на ремонт. Концептуальність дилерського центру Ford відображена у великій виставковій площі для автомобілів, аби розмістити якомога більше моделей у салоні.
Дуже приємно, коли наблюдаєш клієнта, який попав в наше місто або з Києва, або зі Східної України. Він задоволений відношенням. Той клієнт, який потрапляє, йому все знайомо, йому все рідне, йому не потрібно звикатись з, так би мовити, тими стінами.
Чесніть, робота на результат та компетенція – це основні цінності, на яких базується вся робота дилерського центру Ford Опус-Авто Плюс, що у Хмельницькому.
Головним із завдань нашого підприємства є задоволення потреб клієнта. Я вважаю, що на будь-якому етапі розвитку підприємства задоволення потреб клієнта повинно бути найпершим, на що потрібно звертати увагу.
І що важливо, це все потрібно робити від моменту продажу авто і протягом усього періоду післяпродажного обслуговування. Тож спочатку проінспектуємо, що відвідувачам може запропонувати відділ продажів дилерського центру, а потім дізнаємось і про умови щодо сервісу автомобілів.
В нашому салоні презентуються такі моделі Ford, як Ford Fusion, Ford Fiesta, Ford Focus 2 та Ford Focus 3 покоління, C-Max, Mondeo та Kuga. Також на сьогоднішній день ми є спеціалізованим дилерським центром з продажу комерційної техніки, зокрема це Ford Connect та Ford Transit.
Тісна співпраця дилерського центру з багатьма фінансовими установами, як то банки та страхові компанії, дозволяють будь-якому шанувальнику бренду за короткий проміжок часу стати власником одного з авто марки Ford. Для цього всього лише потрібно обрати доступну для вас програму кредитування.
Клієнт, придбавши Ford, одразу отримує гарантійний термін у 3 роки без обмеження пробігу. А також основним є те, що в гарантію входять абсолютно всі деталі. Тобто наш клієнт на протязі 3 років повністю забезпечений.
Також ви експлуатуватимете автомобіль європейського виробництва, адже всі нові авто бренду Ford постачаються до нашої країни з Німеччини, Іспанії та Бельгії. Лінійка ж комерційних представників бренду виготовляється у Туреччині та Великобританії.
Головна ж родзинка автомобілів Ford – їхні двигуни з невеликими об'ємами, що у свою чергу є досить потужними і, що важливо, економічними.
Лінійка двигунів автомобілів Ford є досить великою, починаючи з 1,4 дизельного двигуна та 1,2 бензинового та закінчуючи дизельним 2,2 на 200 кінських сил та, відповідно, бензиновий двигун турбований на 240 кінських сили на замовлення.
Та чи тільки на технічні характеристики двигунів клієнт звертає увагу при виборі авто?
Насамперед клієнт звертає увагу на дизайн автомобіля, на якість матеріалів, оздоблення, комплектацію автомобіля. Також потрібно звернути на технічні характеристики автомобіля, проведення тест-драйву, як автомобіль почувається на дорозі.
Що ми із задоволенням і зробили. А яке авто нам надали для тесту, дивіться далі. З другої половини минулого року і майже до цього часу весь модельний ряд бренду асоціювався зі змінами та оновленнями. Вже зараз Ford Focus третього покоління підкорив дороги України. А підкорити увесь світ можна на іншому авто, назва якого походить від французького Le Monde. Далі у програмі оновлений Ford Mondeo. Оновлену версію Mondeo четвертого покоління представили минулого року на Московському міжнародному автосалоні. Ну а на розробку усіх поколінь моделі протягом усього часу її існування витратили, уявіть собі, цілих 6 мільярдів доларів. Лінійка двигунів Mondeo вкрай різноманітна, до того ж більшість із них запозичена у попередниці. Силу та рвучкість Mondeo забезпечують як бензинові, так і екологічні і економічні дизельні мотори. Та найбільш привабливим, зокрема на європейському ринку, є перелік дизельних агрегатів. Два турбодизельні двигуни об'ємом 2 літра на 140 та 163 конячки та ще один турбодизель на 2,2 літра потужністю 200 кінських сил. Ну і насамперед заслуговує на увагу новий двигун Mondeo – дизель Duratorq об'ємом 2,2 літри на 200 кінських сил. Середня витрата пального становить 6 літрів у комбінованому циклі на традиційних 100 кілометрів пробігу. До змін в інтер'єрі автомобіля дизайнери підходили досить таки прискіпливо, хоча загалом рестайлінгу у салоні авто небагато. Крісла мають покращену бокову підтримку. Центральна консоль оброблена новим пластиком, частково змінився і дизайн дверних ручок. Звертаєш увагу і на нове світлодіодне підсвічування салону.
Фасон автомобіля став дещо витонченішим та діловим як ззовні, так і всередині. Плавно об'єднують передню частину автомобіля з крилами габаритні ліхтарі, а передні фари ніби вливаються у капот. У носовій частині автомобіля з'явились дві яскраві світлодіодні смужки денного світла, так звані денні ходові вогні. Щоправда, вони доступні у комплектаціях Ghia та Titanium, або ж на ваше замовлення. Якщо дивитись на автомобіль в анфас, то більш стрімкою та кінетичною, що характерно для автомобілів бренду, стала фронтальна частина Mondeo. Збільшилась решітка радіатора. Ну а відповідно до всіх оновлених моделей Форда та споживчих смаків, виробник не забув і в цьому авто про зміну задніх габаритів, які тепер продукують світло за допомогою LED-технології. Ось це фактично і весь зовнішній рестайлінг авто. Але з упевненістю можна сказати, що виробники вигляду Форда дотримались основного завдання – збереження стилістичних мотивів до рестайлінгової версії цього автомобіля. Отож, після короткого знайомства з автомобілем плавно переходимо до нашого наступного завдання – дослідження рівня сервісу дилерського центру. Сервісна зона Ford Opus Auto – це 12-постова станція. Також тут розташований відділ запчастин, додаткового обладнання та аксесуарів. Наявний і цех кузовного ремонту автомобілів.
Количество постов включает в себя 7 подъемников, и есть стенд развала-схождения, есть 3 поста на электрическую часть, шиномонтаж, 2 поста мойка,
Усі дільниці з ремонту та техобслуговування авто розташовуються на площі близько 600 квадратних метрів. А полагодити тут можна майже все: від ремонту систем кондиціонування автомобіля, регулювання фар, заміни фільтрів та мастил до найскладнішого ремонту двигунів і трансмісій авто.
а также кузовные ремонты, также любой сложности от перекоса кузова и до удаления вмятин без покрасочных работ. Ну и регулировка геометрии ходовой части на современном 3D стенде развала-схождения.
І як ви розумієте, при розробці проекту сервісного підрозділу Ford Opus Auto Plus не могли забути і про зону інтерактивної приймальні. Адже оперативний огляд авто перед здійсненням ремонтних робіт є важливим для будь-якого автоцентру компанії Winner Imports Україна.
Хочу відмітити, що сервісна станція нашого автоцентру, вона приймає автомобілі будь-яких марок.
Діагностичне обладнання ми маємо в своєму розпорядженні також до усіх марок авто. Запасні частини до реалізації пропонуємо також до будь-яких марок автомобілів.
Що свідчить про мультибрендове спрямування роботи сервісного підрозділу.
Сервисная станция очень большая, и для того, чтобы загрузить специалистов работой, для того, чтобы поддерживать на высоком уровне наших специалистов, мы принимаем в ремонт автомобили всех марок.
Секретом успіху нашого дилерського центру є, безумовно, люди. Люди різних рівнів, люди, які працюють як одна команда, люди, які знають свою роботу, люди, які боліють за свою роботу, люди, які є спеціалістами, кожен на своєму місці.
Отож, наш візит до серця Поділля Хмельницького завершується. Ну а у наступній програмі на нас чекає місто Рівне і дилерський центр Вінер Форд Рівне. Що ж, поїхали!